Усіх вітаю на своєму каналі. У мене цими днями відбувається велике переселення рослин. Орхідеї мандрують з південного підвіконня на столи, на вільні місця, деякі є, а натомість туди перебирається розсада помідорів достигати. Ну і вирішила я зняти орхідеї, які ще я раніше не показувала. Одна з них – це Чармер. Він доволі великий, на стелажі він в мене не поміщається. Стелаж у мене був для фіалок, він невеликий, тому там мало орхідей. А ось такі великі розлогі орхідеї на підвіконниках стоять взимку. Ну, а на літо, безперечно, треба забирати, тому що їх опікає сонечко. Цьому чармеру вже 2 роки. Ось він так квітне. Дуже гарні квіти. А головне, тримаються вони дуже довго. Це щось таке, знаєте, з родини дикого кота. Отак як кіт довго тримається і довго квітне, отак само чармер. Він уже в мене, напевне, квітне якийсь раз п'ятий за цих 2 роки. Він отак зацвіте, довго квітне, потім трошки відпочине і знову до роботи. Ось гляньте, він, щоправда, трошки вигорає. Можливо, тому що стояв на південному вікні. Оце одна з останніх квіточок, бачите, вона така яскрава. Дуже мені подобається. Взагалі мені подобаються жовті орхідеї, такі не просто жовті, а жовто-гарячі. І ось завдяки оцим крапочкам, таким веснянкам червоним, у поєднанні з жовтим кольором, загалом воно тоді складається враження, що воно жовто-гаряче, таке аж помаранчеве. От, бачите, і ще він буде квітнути. І з цього боку так само квіточок достатньо. Росте у подвійному горщику. Ось такий трошки перевернений він собі такий норовистий. Я його восени торік вирішила пересадити. Саме основна була причина, що він ось так криво якось ріс. І коли я зібралася, вже все підготувала для пересадки, дивлюся, а між листочками з'явилося маленький квітоносик. Тому я вже його не відтрісала, я фактично зробила йому перевалку.
От. І він собі отак викрутився. Хоча, власне, в природі вони так і ростуть, викручені такі. Вони такі лежать так. Тому і вода їх не заливає, тому під час дощів вони не гниють. Це ми їх змушуємо рости так, як нам подобається. Так що квітонос в один бік, сама листова система в інший бік. Але ж, якщо йому так добре, то хай так і росте. Наразі я його чіпати не буду, тому що кажу, що нема навіть року, як він посаджений тут, у цій системі, такий подвійний горщик. І ще одного хочу показати вам красення. Ось так. Це теж довгоквітуча орхідея. Це Golden Brick. Стверджують, так інформацію шукала я в інтернеті, то стверджують орхолюби, знавці, що Golden Brick і Golden Fish – це одна орхідея, просто з різних теплиць, відповідно, різні назви. Дійсно, якщо подивитися на квіточки, знайти, то вони ідентичні. Живе вона в мене вже 3 роки. Пригадую, купувала я її десь на початку зими. І поки я її донесла, чи може в крамниці було холодно, у неї зробився на листочках набряк. Довелося одразу зрізати 2 листочки, тому що можна було втратити цілу рослинку. Потім вона і коріннячко скинула. Але ж нічого, пройшов час, вона вилікувалася, адаптувалася, бачите, коренева система така доволі непогана. Дуже мені подобається колір цієї орхідеї, він такий, знаєте, такого цегляного відтінку, теракотового. І, бачите, починала вона квітнути меншими квіточками, мені здається, я їх міряла, мають 8 см, а ось ці дві останні мають вже по 9 см. Такі сонечка квітнуть, особливо приємно їх споглядати, коли похмуро за вікном, падає дощ. Вона вже квітне, мені здається, десь від січня перші квіточки розквітнули. Ну, а зараз вже середина квітня. Ну і продовжуючи тему жовтих орхідей, хочу похвалитися вам новиночкою, яку я собі придбала. Ну, оце для когось. Звичайно, що не новиночка, це для мене новиночка. От.
Так, думаю, що цю красуню ви впізнаєте. Це Торіно. Я ще її навіть не розпаковувала, дала їй трошки адаптуватися. Ну, не Бог знає, яка там сама рослина. Але ж і ціна на неї більше, ніж прекрасна. У теперішній час, коли орхідеї дуже дорогі, я її придбала в крамниці за 250 гривень. Це не є ні відквітла, ні переоцінена. Вони тільки отримали орхідеї. Я зайшла в магазин. Вони вже мене знають, я до них часто заходжу, я багато відквітлих орхідей у них придбала. Так вони були, орхідеї в них цей завіз по 300, по 280. А на цю вони подивилися та й кажуть, так як ви у нас постійний клієнт, ми вам віддаємо за 250. Я не могла пройти мимо, не могла потішити себе новою орхідеєю. Взагалі, ці орхідеї Торіно ця теж хвалять її, розповідають, що вона довго квітне, доволі витривала. Так що мої жовтих сонечок моїх збільшилося. Дякую, що були зі мною. До нових зустрічей. Усіх гараздів вам!